Привіт! В ефірі Радіо Кривбас та першого міського телеканалу програма «Культурний простір» та її ведуча Ірина Цехоцька. Українське мистецтво цікаве та багатогранне. Однією з родзинок та візитних карток України у всьому світі є петриківський розпис, який отримав статус нематеріальної культурної спадщини ЮНЕСКО. І сьогодні у нас в гостях художниця, майстриня з петриківського розпису Віра Єрифа. Віро, вітаю, рада бачити вас у нас у студії.
Доброго дня, мені приємно.
Як настрій?
На четвірку.
Чому?
Ну, я думаю, на п'ятірку буде тоді, коли ми переможемо і буде все добре.
Так, погоджуюсь абсолютно. Віро, давайте почнемо з самого початку, так швиденько окинемо історію. З чого взагалі почалося, зануримося трохи в історію, як і коли з'явилося таке направлення в мистецтві, як петриківський розпис, і в чому його особливість?
Ну, офіційно, по даним, так, з'явився петриківський розпис кінець вісімнадцятого, початку дев'ятнадцятого століття. Але є ще такі, знаєте, такі пошукові дії, що десь в тисяча вісімсот шістдесятому році, наприклад, на Слобожанщині були, знаходилися, да, там, наприклад, розписані хати, да, бо петриківський розпис – це стінний розпис для початку був, так?
Знаходили, так?
Потім десь в вісімнадцятому-двадцятому столітті він уже почав бути на папері, на папір переноситися, тобто мальованки робитися.
Угу.
Також розпис цей, такі сліди його на Полтавщині також в селах віднайшли, і Поділля.
Угу.
І вважається, що переселення на Дніпропетровщину оцих регіонів людей, да, тобто переселення, вони з собою принесли цей кусочок мистецтва.
Угу.
Тобто і саме зародився, тобто розпис об'єднався, да, цими людьми саме в Дніпропетровщині, в селі Петриківка.
Угу. Тобто це спочатку розмальовували хати господині, так?
Так, це стінний розпис, два рази на рік розмальовували хату для якоїсь події, для якогось свята.
Це під свято якесь підлаштовували цей розпис.
Так. Звичайно, розмальовували не фарбами те, що ми сьогодні маємо, так, це були глини, це були виварене, виварені рослини якихось кольорів, так, розмальовувалися зачасту пальцями і тими інструментами, які були поруч. Тобто робили самі пензля, я от принесла вам кошачий пензель, котячка, да? Тобто кожен міг його собі зробити
Угу. Це з кошачої шерсті, правильно?
з кошачої шерсті, так.
То не один кіт не постраждав.
Ні, ні, <laughs> з котами все добре. Потім рогозин – це палички, які ростуть на, на водянистій на водах, ну, на, на озерах.
Угу, угу.
Тобто розмальовували, бо хотіли, тягнулися до прекрасного, до мистецтва. Мені так здається, що було красиво. І говорили, що у кого найкрасивіша хата, той, ну, там, все в нього добре буде.
Угу. І найкраща газдиня на селі, так?
Ну, так, так, чепурушка, <laughs> казали.
<laughs> Чи порушка? А з чого особисто ваша любов до петриківського розпису почалася, коли ви почали цим займатися?
Ну, мабуть, таки по житті мені зустрічалися люди, за якими я спостерігала, як вони малюють. Я сама не навчалася в Петриківці. Тобто петриківського розпису зазвичай навчають саме в Петриківському селі. Там є технікум, де можна навчитися і понині. І там навчають не лише дітей, там і дорослих можуть навчати.
Клас, дуже цікаво.
Так, я навчилася самотужки, але була дуже зацікавлена ним, тому хваталася за, за кожний, знаєте, якийсь кусочок.
Угу.
І мені зустрічалися люди, це десятий-одинадцятий клас, у мене була вчитель образотворчого мистецтва, де її перв, перше захоплення було Петриківка. Тобто я мала змогу спостерігати, як вона малює, що вона малює, якими вона, ну, засобами користується.
Тобто ви спочатку спостерігали так, це все, і потім в якийсь момент ви подумали, чому б не спробувати самі, так?
Так, так. Ну так, і воно дуже, ну, воно яскраве, воно незвичне, в нього є розвиток, його не лише можна повторювати і малювати те, що вже придумане, розумієте?
От, до речі, я хотіла запитати, Петриківка – це якісь усталені класичні е, сюжети, чи кожен майстер має право якісь авторські моменти вносити?
Його ні. Вносить, так, вносить свою якусь таку е, ізюминку, да?
Угу.
Е, тобто це не забороняється, чому ні? Е,
Тобто Петриківка взагалі може на стилі, так, поділити? Тобто стиль одного майстра, стиль іншого майстра.
Впізнаються стилі, я вам хочу сказати, що от певні майстри, вони впізнають, можна впізнати в інтернеті його роботу, навіть якщо вона буде не підписана.
Угу.
Ну, це нормально. Петриківка для мене це такий своєрідний народний живопис. Живопис, дуже багатий живопис, бо вона кольорова і живописна.
Угу.
Вона не лише одним кольором, там безліч перехідів з кольора в колір, так.
От я, до речі, знаю, що навіть сюжет, ось нам здається, що це звичайні квіточки чи звичайні там півники, але це все має якийсь дуже такий потужний символізм. Це не звичайні предмети, так? Це правда чи ні?
Так, я коли малюю, я завжди закладаю, ну, користуюся цим символізмом, так? Тобто сова – це, це мудрість, да?
Угу.
Пташка – це звістка якихось новин. Гадаю, що тільки лише добрих новин, так? Мак – це ем, любові й журбі, журби, так? Щось, щось такого.
Угу.
Тобто, ну, для мене це ем, велика символіка. Петриківка – це не просто картинка, знаєте, намальована. Ну, я, я дуже її ціную і е,
Тобто можна навіть якісь побажання там у всесвіт закладати в цей малюнок, правильно?
Так, дивіться, в мене була виставка, і вона зараз ще буде продовжуватися, але в іншому регіоні, але вона одна і та ж, да, я назвала її «Кольори перемоги».
Угу.
І я в неї вклала саме перемогу, тобто вона намальована в патріотичних кольорах, жовто-блакитних, і там саме ті ем, сюжети, які е, намальовані під час війни, які, е, ну, я не скажу, що це надихало мене, але це е, спонукало розвивати ту чи іншу тему.
Сюжети, так?
Да? От бойові котики, да?
Угу.
Ходило в нас таке е, слово, чому б не намалювати, да, цю бойову кицьку, яка е, доглядає, вирощує цих бойових котиків.
Так, так. Угу.
Е, потім е, гуси, які збили літак, так? Е, тобто взяла, намалювала одного жовтого, другого голубого, в голубих відтінках, і вони такі класні получились, вони героями вже стали, знаєте.
Так. Клас. Ну, це, мені здається, зараз взагалі е, така тема <clears throat> дуже потужна, і я вірю, що обов'язково ці картини, кожен, кожен свій, свій вклад робить, обов'язково це принесе нам перемогу і дуже гарні звістки, сподіваюся, що скоро. А в чому знаходите ви натхнення та ідеї для ваших робіт?
Ну, як я вже казала, це події, дійсно, вони надихають, і щоб, знаєте, не тримати їх всередині, ти викладаєш їх на основу якусь, ти, ти малюєш. Ти, можливо, так заспокоюєшся, тобі ти ж знаходиш якісь варіанти відповідей на ці події, да?
Угу.
Все викладаєш на папір. В кольорі в якомусь, який тобі хочеться. Да? Тут немає такого, що лише так повинно бути, або так. Тобто, як підказує твоя внутрішня я, так ти й робиш.
Угу. Віро, я знаю, що петриківський розпис – це не лише картини, він наноситься і на посуд, і на предмети побуту, одяг, сувеніри та інше. Скажіть, який самий незвичайний та цікавий предмет, на який вам доводилося наносити цей розпис?
Так, я дуже пишаюся, і, мабуть, ви знаєте, що в нашому місті є розписане піани, піаніно в парку Маршавцева.
Угу.
Його розписувала я з моїми учнями, там дорослими учнями, дві коліжанки, таких, які мені допомагали. Воно по сьогоднішній день стоїть, милує око наших е, людей, е, мешканців міст.
Клас. Мешканців міста, вони можуть підійти, пограти на ньому, так?
Так, пограти, сфотографуватися, подивитися на справжню Петриківку, на ній намальовано дуже багато пташок, бо піаніно – це музика, а пташки – це також спів. І мені хотілося як, якомога більше туди пташок намалювати. Потім, звісно, я розписую текстиль, я навчаю цьому інших людей, як правильно розписувати.
Ви прийшли до нас з дуже красивим шопером, торбинкою.
Торбинкою, так. Так.
Зараз модно казати шопером.
Дуже в гарному розписі, теж такому патріотичному.
Так, так. І це, знаєте, надихає людей, коли ти їм пояснюєш, навіть на відстані, бо я проводжу заняття в онлайні, так, і в онлайні ми розписуємо ці торбинки з усією Україною, всіми бажаючими.
Угу.
І вони потім мені пишуть такі гарні відгуки, що от мені не віриться, що я сама це намалювала. Розумієте? А якщо вона намалювала, ще це використовує в побуті, мені здається, знаєте, так на крилах летиш просто.
Такі потужні емоції, які зараз дуже потрібні, щоб надихатися чимось.
Так. Так.
Я, до речі, в одному з ваших інтерв'ю бачила, що ви навіть шеврон військовий розмальовували.
Так, так, це Серафіма, також моє досягнення завдяки одному моєму товаришу, який попросив щось намалювати таке незвичайне, так, і задав саму тематику, да, Серафіми, але в образі сови.
Угу. Серафіма, це давайте нашим слухачам пояснимо, що це.
Так. Серафіма – це Божа істота, вона е, малюється як на небі, такий, знаєте, ангел-охоронців, охоронець, в якому дуже багато крил.
Угу.
Е, тобто він окри-, окрил-, окрилений такий, так.
Угу. Він
І я оберігає.
оберігає.
І я намалювала сову також з такими багат-, багацькими крилами. Е, вона також патріотична така вийшла, ну, класна вийшла, стилізована така, знаєте, от в стилі Петриківки, все як витримано. Е, він наніс її на шеврона, і е, це розвідка, ну, так, знаєте, от, літ-, літаюча.
Угу.
Е, прапора собі зробив, мені подарував прапора і на машину собі її надрукував таку здоровезну сову. І е, скільки разів я вже чую, що вона дійсно оберігає, так, тобто прилітало, не один раз прилітало по, німе-, по їхніх машинах, але живий, слава Богу.
Оберігає.
Трохи, трохи здоров'я там, але воно так підлікується і все добре.
Слава Богу.
Слава Богу, що живий.
Тобто все ж таки наш український потужний символізм працює.
Так.
Будемо сподіватися, що все буде добре і надалі. Віро, ви е, згадували про виставки. Скажіть, де вони проходять, де можна побачити ваші роботи?
Е, уже було дві виставки в нашому місті, які організовані мною, і е, на зустріч мені пішов виставкова зала, і е, друга виставка була в художньо-графічному факультеті Криворізької пед, педуніверситету.
Угу. Угу.
Е, вони, я до них напросилася, так, тому що я скрізь стукаю в двері, і мені, слава Богу, його, їх відчиняють, як то кажучи. Е, хотілося, щоб більше народу побачило цю виставку, бо вона дійсно, ну, ну, себе не можна хвалити, але я хочу сказати, що вона дійсно класна. Тобто, знаєте, до війни мені, наприклад, не дуже хотілося показувати свої роботи.
Угу.
Я малюю і добре, я отримую якесь задоволення від робіт, і це добре. Да? Тобто я малюю для себе, для родини, можливо, для друзів, яким я їх дарую.
Угу.
А потім, коли почалась війна, от в тобі щось таке сколихнулося, що м, твої роботи мають бачити інші. Ну, це, ну, Знаєте, як, як
Тим паче, це така наша спадщина, яку хочеться доносити людям, щоб вони бачили це.
не завжди, але от саме, от, знаєте, от цей період, тобто зачасту людям вони такі пасивні, їм, от, знаєте, мене не трогають, і я нікого не трогаю.
Угу.
А тут от прям таки насильно хотілося примусити людей прийти, подивитися, можливо, в них щось сколихнеться, можливо, вони також почнуть малювати, можливо, вони знайдуть там порятунок в цих роботах, бо вони такі надихаючі. І е, на худграфі хотілося більше зацікавити студентів і показати їм, що Петриківка не лише стандартна, де малюють пальцем і е, ягідки, і таке, як зачасту, що вона дуже великий крок зробила вперед, і вона може бути різною. І там ще багато-багато в неї шляху для розвитку, тобто не початий край. Вона тільки ступила на свої перші якісь кроки, розумієте, її можна розвивати і розвивати, тобто далі.
Так. Скажіть, на вашу думку, чи важливе мистецтво в нашому сьогоденні? Чи має воно позитивний вплив на суспільство?
Ну, звісно, мені здається, що навіть <laughs> можна було не питати, бо культура завжди формує людину. А мистецтво – це, ну, тобто малювання – це також культура, тобто кусочок якоїсь вирвати із культури. Так, тобто це обов'язково впливає на людей, вони ем, малюючись, надихаються.
Ще...
Вони, як я вже казала, коли я не малювала, я ніколи не звертала увагу, наприклад, як росте калина, як вона квітне, ця калина. Я не знаю, чи звертали ви увагу. Зараз я на все звертаю увагу, бо квіт в калини зовсім такий, знаєте, незвичайний. Я для себе відкрила таке. Тобто якісь квіти, як вони всередині, які в них листочки. Ти йдеш і звертаєш увагу на все, що навколо тебе.
Угу.
Ну, це круто. А не так, що ти йдеш, наче відкриті очі, а вони в тебе закриті.
Так. Ну, це круто, дійсно. Віро, чи є у вас якісь хобі, окрім петриківського розпису?
Так, це фотографія. Вона йде пліч-обіч з моїм мистецтвом. Так, я приділяю увагу і Петриківки, і е, фотографії. Е, в червні місяці, десь, не пам'ятаю, здається, двадцять перше число, у нас відкриття виставки з моєю коліжанкою Іриною Сукіасян. У нас також під час війни народилася така тема, як автентичні постаті.
Угу.
Тобто справжність така, хочеться, знаєте, от воно, мабуть, знаєте, війна е, кожного з нас трохи сколихнула оте минуле, так, і воно трохи піднімається наверх і починає людей будити. Е, от у нас така, е, така незвичайна тема, вона художня.
Угу.
Е, ну, тобто я вас запрошую.
<laughs> Дякую.
<laughs> Приходьте подивитись, буде цікаво, презентація буде цікава. Все, що ми надумали, мені здається, буде. А, і ще хотіла вам сказати, що За виставки, да? Тобто дві було в нашому місті, і знову ж таки напросилася в село Моринці, в музеї Тараса Шевченка другого червня також буде відкриття саме цієї виставки, яку я презентувала тут, тобто покажу її ще там.
Угу. Угу.
Але мені би хотілося її провозити по всій Україні, показати.
Я впевнена, що так і буде. Чи плануєте ви якісь ще цікаві проекти або виставки в найближчому майбутньому?
Ну, дивіться, щоб планувати, ну, ніколи такого, чесно скажу, нічого такого не плануємо. Але продовжувати працювати над цими темами, да, тобто кольори перемоги в Петриківці я ще доповнюю виставку якимись роботами, тобто ну, вона не поставлена на ній крапка, тобто я її доповнюю.
Угу. Угу. Тобто ви постійно щось туди до-, додаєте?
Додаю, так, додаю. Точно так же автентичні постаті, мені здається, там ще працювати і працювати, купа ідей. У нас просто не вистачає часу, бо ми ще й працюємо. <laughs> Так, так.
Ну, як і всі, <laughs> як і всі творчі.
А так, ну, звісно, ніч довга, як то кажуть, нормально.
Віро, які поради ви б дали починаючим майстрам петриківського розпису?
Якщо ви е, захотіли навчитися петриківському розпису, ніколи не зупиняйтеся. Доведіть справу до кінця. Я завжди говорю своїм ученикам, що м, малюєте роботу, не залишайте її на завтра, на післязавтра, ви її не повернетесь до неї, ви її не намалюєте. Зберіться силами, затратьте ще півгодини і домалюйте її. Точно так же ті, хто починають, так? Якщо щось не вийшло, то це не людина винна в тому, що не вийшло у вас, а це треба, це треба напрацювати. Розумієте, як дитина йде в перший клас, і вона вчиться тримати ручку.
Угу.
Тут же треба вчитися тримати пензля, бо це не ручка, це пензлик. Його треба ще, його треба ще підкорити, щоб е, ви ним малювали, а не він вами, розумієте?
Угу.
Треба, треба багато практичного заняття. Тобто бажання величезне і практичне заняття. І тоді всі будуть малювати сто процентів, хто має це бажання.
Тож, якщо з першого разу не вийшло, треба, не треба кидати, просто більше наполегливості, наполегливості і все вийде у всіх.
Кидати не треба, так. Так, так.
А я нагадую, що сьогодні у нас в гостях була художниця, майстриня з петриківського розпису Віра Єрифа. Віро, дякую, що завітали до нас у студію за нашу цікаву розмову. Бажаємо вам натхнення і творчих успіхів і будемо дуже раді бачити вас знову у нас в студії з новими вашими проєктами і картинами, мальованками.
Мальованками, так. Я вам, я вам також дякую велике, і я думаю, що ми... Е, Скоро в нас буде перемога, всі наші друзі вернуться додому, бо в мене дуже багато друзів, знайомих, родичів, і так же, як і мій чоловік, вони захищають нашу країну, і коли вони повернуться, от ми дійсно будемо щасливими. Тобто хай до кожного вернеться це щастя в кожну домівку.
Я в цьому впевнена, що так і буде.
Дякую вам.
І вам дуже дякую. Це була програма «Культурний простір» на радіо Кривбас та Першому міському телеканалі. І її ведуча Ірина Цихоцька. Залишайтеся з нами на сто два і три еф ем.